20 років – це не просто цифра, це історії, це голоси, це обличчя, це кафедра журналістики Національного авіаційного університету. Все почалося 24 лютого 2005 року. Тоді за наказом ректора було створено кафедру журналістики як частину Інституту міжнародних відносин НАУ. Першим її очолив заслужений журналіст України професор Григорій Кривошея. І з нього все й почалося. А далі Ярослав Козачок, Еліна Цеховська, Юрій Нестеряк. І сьогодні кафедру веде вперед В'ячеслав Васильченко, письменник, науковець і творець медіа. Це місце, де тебе вчать не просто писати, а бачити, аналізувати, чути світ і бути його голосом. На кафедрі викладають ті, хто й самі живуть медіа, теоретики й практики. Вони не просто читають лекції, вони дають ключ до професії. Випускники кафедри сьогодні на радіо, на телебаченні, у редакціях газет. Їхні тексти читають, їхні слова впливають. Наприклад, Наталія Островська – професійна журналістка і медіаменеджерка, яка реалізувала себе в телевізійному та цифровому контенті. Наталія Баюрко – редакторка з глибоким відчуттям слова, яка створює якісний медійний продукт у пресі. Тетяна Демох – фахівчиня із комунікацій, яка працює на перетині журналістики і піар, втілюючи нові підходи в інформаційній роботі. Ці і багато інших випускників сьогодні не просто працюють у медіа, вони формують інформаційний простір України. А в лютому цього року кафедра святкувала свій перший серйозний ювілей. 20 років – це час згадати, ким ми стали. Особливий подарунок до ювілею зробила група 211. Вони створили газету «Мініатюру бестселер».
Вітаю! Я студентка-другокурсниця кафедри журналістики Анна Москаль. Коли я дізналася, що в цьому році наша кафедра святкує 20-річчя, я одразу зрозуміла, що хочу зробити дещо особливе для неї. І саме тоді у нас разом з Олександром Михайловичем Кошиком народилася ідея зробити спеціальний випуск нашої газети «Мініатюри Бестселер» до 20-річчя кафедри. В цю газету ми вклали всю свою любов до неї. Там я згадала про наших викладачів, які викладають на кафедрі, які реально спеціалісти в цій сфері. А також згадала про випускників, які працюють на провідних телеканалах нашої країни, виданнях та радіо, та диво студентів.
Сподіваюсь, що ця газетка, вона дійсно сподобалася і залишила такий шматочок в серці у кожного. Адже я думаю, що це приємно гортати сторінки і, можливо, щось дізнаватися нове про нашу кафедру.
Кафедра журналістики Київського авіаційного інституту – це про знання і творчість, про вогонь у серці і мікрофон у руках. І це тільки початок.